Чому рослини в горщику дорожчі? Тому що взяти одне діло з касети продати, виростити і продати розсаду, це одне. Це терміни. По, ну, по часу там ось виросли вони за певний період часу, і все, і продав, і далі садиш собі нові і вирощуєш, чи закупляєш, чи, ну, в залежності хто як. В горщиках. Закупи горщики, закупи землю, потрать час на те, що ти його висадиш у горщики, пополивай у горщиках, повиставляй ці горщики, прорекламуй у горщиках. Це все робота, правильно? Правильно. Тому ціна збільшується. Тому купляйте в розсадою. І дешево, і швидко.